Приємного часу доби. Ви бачите на екранах мою роботу. Підносили її 4,5 тижні, десь приблизно. Вона час від часу підпилює. А сама трошечки знизу, тому що буває, починає в неї відчаровувати сніготь. Ну, і також її заважає довжина. Вона стоматологом працює. Лікар-стоматолог, тому. Трошечки заважаю. Як бачите, в принципі, норм відносилось, я використовувала в роботі попередній ультрабонд Divie, нагносила однофазний гель одразу на праймер, Бортиком, бортик робила з желе. і вирівнювала однофазним більшитким. Я з краю робила бортик, щоб товще зробити край. Зараз після зняття я зачищую кутику, щоб можна було її зрізати. Як бачите, я спочатку це я тоді теж експериментувала з, таким... з такою обробкою. В принципі, нічого я такого різниці не помітила. Але зараз я вже роблю навпаки, я спочатку опилюю поверхню нігтя. А потім уже зачищую кутикулу. М -м, мені здається, так швидше, напевно, тому що ми пилкою зчищаємо з нігтєвої пластини більші шкіри, а потім вже алмазною фризою доробляємо. Ну, я час від часу щось десь піддивляюсь, бачу і пробую. А, зараз я вже таким чином не обробляю. І також зараз я на більшій швидкості обробляю кутикулу. Десь майже навіть на 30, десь, напевно. Ну, 25 точно десь у мене виходить на апараті, мені здається. Теж, мені здається, швидше виходить, але тут треба бути обережним, дивлячись, яка фреза, гостра, не гостра, нова, стара, щоб не, не поранити шкіру. Ну, і, звісно, якщо робити сильніший натиск на нігтьову пластину, то може бути і пропил пластини. Так що на високих обертах треба все-таки, щоб рухи вже були такі більш досвідчені, щоб познати, який саме натиск і де його можна робити. А в основному в основному, я б радила ніяких натисків ніде не робити, <свіс> а щоб у вас фреза була майже в повітрі завжди. Тому таким чином можна мінімізувати перепили як шкіри, так і по пластини. Знаєте, про що я тільки що подумала? Я знаю, ця вже тема набридла, напевно, але ще раз е до питання еканя свого вернусь. Зараз я намагаюся цього не робити, і я як ніби туго більш якось мислю, як це сказати. Мені видно, це екання допомагало дійсно швидше, якось думки. Докупи збирати і щось говорити. Зараз я, я як ніби підтормажую, така підторможена трошечки. Треба просто зникнути, напевно. Ну, і тут ми вже все зробили, покрили лаком, гелем, а, тут я також виконувала на ультрабонді Дівія і... Так, таким чином я робила так само, як і минулого разу. Однофазний гель як підлужку, потім желе. А, але тут я вже прям желе робила бортики, вирівнювала ну, в тій роботі. Тут ви бачите ручки молодої дівчини. Вона постійно переношує покриття. Ну, тут у нас. Як мінімум 5 тижнів, напевно, десь. Мені здається. Зараз я подивлюсь точно. До речі, цю роботу, що я знімала, я також виконувала в такій техніці. Наче тут я подивилась, у нас десь точно 6 тижнів є. Ну, а десь так постійно приходить в пів... півтора місяці, раз на півтора місяці. Ну, скільки я не пояснюю, що потрібно, звісно. Хоча б, хоча б через 4 тижні приходити, в нас так не стається. Вона не приходить на корекцію вчасно. Ну і, і через це в нас дуже часто, особливо ось ці вказівні нігті, чи ламаються, чи просто відчаровуються. З середніми також проблеми бувають. Ну, Напевно, іноді з великими, ну, от як завжди, з такими так самими цими тикальними. Тут у неї є така природня особливість, в неї цей нігтик на правій руці широкий, такий, а на лівій стандартний. Ну, Це така генетична особливість, це ми ніяк, звісно, не можемо виправити. Я просто візуально намагаюся завузити кінчик, щоб він був більш такий ну, тонший на вигляд, щоб був більш схожий на ліву руку. Тому у нас більш виходить, бачите, тут стандартний такий нігодь, а там пластина коротша і ширша. Я намагаюсь завузити, тому у нас на тій руці на правій виходить, я не знаю, як цю форму назвати. Ну, завужений квадрат, так. Тут у нас стандартний квадрат, рівний виходить. А там завужений, тому що, ну, якщо я буду робити чіткий квадрат, ну ви розумієте, що це буде занадто такий широкий. Тому, звісно, тут вже виходимо із того, що у нас є, правильно. Ось. Звісно, дуже часто ці нігті пошкоджені від того, що починаються відчарування. Пластина пошкоджується, звісно. Звісно, можливо, і через це і. Наступна, наступний, наступна корекція не так вже добре носиться, як могла би. Ось, ну тут як сніжний кум. Витираю я після, бачите, після вже підготовки. Витираю антисептиком для рук. Ну і цю корекцію вона знову захотіла молочні, тому ми будем, я буду виконувати в ті же. Техніці. Це однофазний гель як підложка на ультрабунт та е, укріплювати буду більш жорстким гелем желе. А в якості кольору у нас буде молочний топ. Наношу праймер. Намагаюсь не лишати якісь непромащені такі островки, тому що меж буде наносити не базу, а гель. Тому має бути все не товсто, щоб не багато було праймеру, але щоб не було таких островків без прав. Вибачте, чогось голос пропав. Наношу однофазний гель на всі нігті. Якщо пам'ятаєте, хто дивився мої відео, це в мене такий був експеримент. Я експериментувала, як носиться різний гель на ультрабондах, на кислотних і безкислотних праймерах. І зараз я прийшла до висновку, я повернулася до ґрунтування базою все-таки. Все-таки на базі краще носиться. Ну, і так як ці всі три роботи виконувалися в один і той самий час, і бачите, у нас тут теж мізичок чомусь, як і в першій роботі, зламаний всі решта норм, здається, будуть якісь незначні відчарування у нас. Ця робота виконувалась так, на вказівному, бачите, є відчарування, на середньому. Так, є трохи відчарування. А, і я виконувала цю роботу в такій же техніці на ультрабонд однофазний гель. І в цей раз я також буду робити так, тільки, тільки я буду використовувати однофазний гель як підложку, а вирівнювати вже гелем У Мене ще будуть трохи такі роботи, буду розказувати. Ну, я ж експериментую, розказую вам. Свій досвід, можете на ньому щось повчитися трохи для себе щось можливо дізнатись. Ну, ось такий експеримент я провела. І я ж кажу, я повернулася до все-таки ґрунтування базою. Кутикула в неї, в принципі, не складна. Тут більше у нас проблемки з формою. Особливо ось на цьому середньому пальчику. Я буквально. Роботу на цих ручках десь в попередньому, позаминулому відео показувала і розказувала за цей середній нігтик, що мені доволі важко робити форму на цих ручках, тому що вона хоч такі гостренькі, але нігтики, як бачите, в неї всі ростуть майже в сторони, точки росту на різних, на різних відстанях. Вони трошечки перекручуються, коли він ніготь. Ну, Коротше, такі специфічні, специфічні міхтики, нестандартні. А, з такими, звісно, трошечки важче працювати. Але нічого ми ніби справляємось, тому що ходи вона до мене вже доволі довго. На рахунок обрізання кутикули, що радила би робити це саме кінчиком. Кінчиком і упор робити кінчика не в шкіру, не в палець, а в кутикулу, яку ви обрізаєте. Тоді менше, буде, менше ви будете захоплювати шкіри, як ніби, і менше вирогідність поранити. Ну а відео вже кінчається, тому до наступного.